Це дисколаповий агрегат Actros. This a machine for soil generation which is not done inside, which is on the whole profile. The main reason for my building is to incorporate a lot of straw, material inside the soil while doing one pass. Перед вами агрегат, який вже не проводить такий основний обробіток ґрунту, не нарізає в плані там стрічками. Там чи це зовсім агрегат для іншої технології. Це агрегат, який призначений працювати з великою масою пожнимних решток і виконує кілька операцій за один прохід. найбільші на маркети. Uh, then yeah, the, the machine, uh, machine maybe machine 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 looks the same like the other ones, ones. they are shanks. Uh, very very important, important point is well that uh, the, one of the, the shanks is, is always behind the wheel. wheel. So, so if, if you, it's you it's like to take off the, the roll, roll, you can do it. Then you can just uh, use the shank behind the wheel to make the uh, surface uh, like Однією з ключових переваг цього агрегата серед інших конкурентів є те, що попереду нього розміщені два ряди дисків, які є найбільшими дисками в своєму сегменті, тобто вони мають діаметр 690 мм. І ще однією великою перевагою є те, що на відміну від інших виробників агрегат має змогу працювати з піднятими котками. Якщо, наприклад, у вас перезволожені умови на полі, то для того, щоб там не хімічити щось там із котками, ви можете просто транспортну вісу пустити. І так як за нею розміщені лапи, чітко то переущільнення не буде. Агрегат може працювати з піднятим котком. Айфін і пересмачет матеріал іванпас, то да містюсей вотер пікосне пас із evaporating. Молейбер за космосов собі концепція цього агрегата, як і більшості наших агрегатів, полягає в тому, що він досить універсальний. Він знову ж таки завдяки тому, що робить кількість операцій за один прохід, він економить вам ресурси, фінанси. Він дозволяє так само зберегти вологу, тому що ви будете робити не кілька проходів, як певняння там з іншими агрегатами, а лише за один зробити всю необхідну роботу. I would like, like to again express again our support to Ukraine. Ukraine. Like our team, uh, they are dedicated and, and I would, I would like, like, like to thank as well our leaders. They are great and thank you very much thank, thank you. Guys. Thank thank you. you.